Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. І тут ми з вами мандруємо культурними місцями рідного міста та дізнаємося, куди сходити та на що подивитися. Тож умощуйтеся зручніше та готуйтеся обирати щось до душі. Подільський камерний хор Леонтович Капела запрошує усіх на свій перший ювілей. 17 жовтня їм 5. І за ці 5 років колектив постійно зростав, здобував творчі нагороди та прославляв нашу країну, беручи участь у багатьох міжнародних проєктах. Молоді, талановиті, амбіційні і водночас працьовиті та цілеспрямовані. Саме такими є артисти колективу. Тож 17 жовтня приходьте на ювілейний концерт, аби послухати чудову хорову музику та привітати нашу талановиту молодь. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Ансамбль солістів «Експромт» підготував для вінничан та гостей міста нову романтичну програму. І має вона дуже атмосферну назву «Кава з краплями дощу». Тож осіннього затишного вечора 19 жовтня артисти зігріють вас неймовірно ароматними композиціями, душевним виконанням українських та світових хітів. Ця музика не залишить вас байдужими, тож приходьте. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Несподівана новина швидко розлетілася заповідним лісом. Заснована нова мода – носіння червоних штанів. Модник Заєць Арнольд швидко підтримав новий тренд та почав усім вихвалятися, що носить червоні штани. Проте мудрі пані болотяної школи застерігали, що це страшна небезпека, адже ота одежа видаватиме маленьких звірят злим хижакам. Хто ж зможе переконати лісовий народ та врятувати його? Річкова фея Агая. Ось хто їм допоможе. Хто вона, ця загадкова дівчина, що врятує лісовий народ? Аби дізнатися про це 21 жовтня, приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Річкова фея Агая». Початок об 11 та 13:00, вхідний квиток коштує 100 гривень. Звісно, усі ми знаємо казку про червону шапочку. Пішла червона шапочка до бабусі, а назустріч їй вовк. А от і ні. Цього разу вовка із казки вигнали. І тепер все закінчується зовсім по-іншому. А як ви дізнаєтесь, переглянувши нову виставу театру ляльок під назвою «Ще раз про червону шапочку». Дітки будуть просто в захваті, тож приходьте. Початок об 11 та 13:00, вхідний квиток коштує 100 гривень. 22 жовтня у театрі імені Садовського відбудеться яскрава прем'єра шоу-вистави «Minecraft та Brawl Stars рятують Roblox» з величезною кількістю ігор, чарівних перетворень та сюрпризів, від яких ваші дітки будуть просто у захваті. Вистава об'єднає всесвіти трьох найвідоміших відеоігор, а дітки зможуть стати безпосередніми учасниками події та поборотися з зомбі за допомогою власних телефонів. А після вистави сфотографуватися з улюбленими героями, тож приходьте. Початок об 11:00, квитки коштують від 200 до 450 гривень.
Музика кінохітів у неймовірному симфонічному виконанні запалить, вразить та перенесе вінничан у світ Голлівуду, Марвел та DC. Культові саундтреки з улюблених фільмів «Гра престолів», «Зоряні війни», «Пірати Карибського моря» та багато-багато інших оживуть у чудовому музичному виконанні Гос-оркестра. Тож 29 жовтня о 19:00 в театрі імені Садовського разом поринемо у чарівний світ кінематографу. Ціна квитків коливається від 290 до 790 гривень. І для дорослих, і для малих цього тижня є чудові заходи. Тож купуйте квитки та отримуйте задоволення. Та не забувайте про афішу Вінниці, адже тут найцікавіше та найсвіжіше.